Шановні представники засобів масової інформації, тільки що закінчилась зустріч голов фракцій в кабінеті голови Верховної Ради пана Рибака, після якої ми вийшли без відповіді на ключові питання, які задавали вчора на Погоджувальній раді. І після цього зараз перенесли засідання на пів на четвертий. Ми знов будемо зустрічатися, але у нас є впевненість в тому, що влада ніяким чином не йде на поступки. І у нас є чітке розуміння того, що на сьогоднішній день влада втратила будь-яке моральне право керувати країною і говорити від імені народу. Чому? Тому що влада доводить це кожного дня. Абсурдне, безглуздне рішення судів, використання правоохоронних органів проти людей, провал соціальної політики. І це ключові докази цього. І влада на чолі з Януковичем та урядом, з головуючим паном Азаровим, повинні піти. Ми цього доб'ємось, всі громадяни України. Доб'ємось виконання вимог, за які вже два місяці люди стоять на Майдані у Києві. І не тільки у Києві, і в інших містах України. Які вимоги? Перше. Безумовного виконання закону про припинення переслідувань мирних демонстрантів. Цей закон був ухвалений в цій будівлі конституційною більшістю голосів. Він був підписан президентом і повинен бути виконаний. А нам сьогодні переконують, що для виконання цього закону потрібно ще якісь рішення. Правоохоронні і суди повинні не обговорювати закон, а забезпечити його виконання. Друге. Звертаючись особисто до президента Віктора Януковича, досить ховатись за, за спинами спецпідрозділів. Кількість злочинів, які чинять за вашим наказом, бо від вашого імені перевалила вже давно за критичний рівень. Президент повинен забезпечити виконання закону чи вимог людей, чи відправити відставку Захарченка і добитись покарання тих людей, які винні в побитті людей, бо визначити відповідальність тих людей, хто повинен нести, якщо тих людей президент не хоче говорити про цих людей, про міністра внутрішніх справ, то вся відповідальність за дії, які відбуваються в країні, лежить особисто на президенті України.
Відсутність адекватної реакції з боку голови держави означає, що він особисто розділяє відповідальність за всі дії, які відбуваються на вулицях. Я хочу звернутися також особисто до кожного міліціонера, до кожного прокурора, до кожного судді. Зараз критичний час, час ухвалення рішень. І прокурори, судді, міліція повинні визначитись, з ким вони. З народом? Якщо з народом, тоді повинні забезпечити виконання закону і вимог людей. Чи разом зі злочинцями у владі, тоді вони повинні нести також відповідальність за злочинні накази і злочинні дії. Бо сховатись за тим, що виконував наказ, не вдасться. Я хочу звернутися до них. Не губіть себе, не став, не ставайте злочинцями. І проявіть людську гідність. Я хочу закликати також депутатів від партії регіонів приєднатись до роботи комісії, яку ми вимагаємо створити в парламенті, яка буде розслідувати дії, протиправні дії, які були зроблені за минулі часи. Бо покривання злочинців на сьогоднішній день це є також великий злочин. І представники партії регіонів не можуть не бачити, що на сьогоднішній день проти цього, хочу підкреслити, в першу чергу проти цього, повстала вся країна. Зараз намагаються розділити Майдан. Сказати, що Майдан – це представники якогось регіону, це окремі групи. Це неправда. Майдан і Майданом стала вся країна. І Майдан знаходиться не тільки у Києві. Майдан знаходиться у Харкові, Дніпропетровську, Донецьку, Львів. І чому півстали всі місця? Тому що люди вже не можуть терпіти. Вони встали відстоювати свої права. Я хочу звернутися до представників влади, почуйте голос кожного, поки що не пізно. І останнє, хотів звернутися, цього тижня влада спробує ухвалити так званий бюджет. Так званий, тому що він готувався з порушенням Конституції, законів і потратив парламент, хочу звернути вашу увагу, на три місяці пізніше, ніж це було потрібно.
Це бюджет розкошних палаців, міліцейських кийків, де на утримання органів влади та міліції втрати зростають. А на соціальні потреби, на жаль, ми бачимо, нічого не підвищується, більш того, вони падають. Де навіть мінім-, мізерного підвищення мінімальних заробітних плат люди повинні чекати до липня. Я хотів би також звернутися до представників партії регіонів. Вони повинні не особисто спілкуватись і висловити своє бажання і ставлення до бюджету, а в присутності е, засобів масової інформації. Вони можуть висловити це в присутності пана Азарова, ті, хто пропонує цей бюджет. Ще раз хочу звернутися до всіх представників. Ми сподіваємось, що переговори, які почались, будуть продовжені пів на четверту. Ми сподіваємось, що порозуміння буде знайдене. Ми висловили наші вимоги і впевнені в тому, що вони повинні бути почуті. Але е, на сьогоднішній день, під підсумками сьогоднішнього дня, ми бачимо, що робиться вигляд, що проблем не існує і проблем, на яких вирішувати не збираються. Тому, е, сподіваюся, четвертий ми почнемо працювати, але це залежить від рішення в кабінеті Верхов-, е, Голови Верховної Ради, від рішення, спільного рішення всіх голів фракцій парламенту.